Як той казав, слабий на електрод, а тут можна назвати слабий на герметик, е? Ну, в принципі, нормально. Сотка гуляє по гільзі, я думаю, це не страшно. О, випуск люкс стає, дивіться. Але бачимо, що вже прогрес пішов, 121. Так, шановні, ви все пропустили. Свадьба була вчора, сьогодні буде в них перша спільна розмова, тобто перший запуск. Все, в принципі, нормально йшло, все підключилося, все добре, ніяких нюансів не було. Про старе життя нагадує тільки ось та пляма на кожусі, бачите, де коли у нас був сапун знятий, воно туди плювалося. Ось приїхав вже новий патрубок, мені бачу, тому що це є ось стик, ось стик. Коротше, новий буде патрубок. Зараз підключаємося комп'ютером, попробуємо прокачати паливо, якщо вийде. І будемо запускати, подивимося помилки. Так, маємо ось такі помилки. По сажовому фільтрі. Тиск хладагента, це по кондьору, у мене там датчик знятий. Тут в мене ще цих свічок немає. Далі солярка в маслі, не знаю, це б до мене було. І ось оця. Коротше, зараз спробую їх стерти, я не знаю, це я користуюся кліпом, Renault Clip. І чомусь тут я не зовсім можу розібратися. Один раз висвічується вікно, що можна стерти помилки, інший раз не висвічується. Я не можу розібратися, чому так. Що воно хоче з мене? Чому воно так викидає? Тут можна все почитати про цю помилку, що там, як там.
Як завжди пиздить.
Да, але стерти я ніяк її щось не можу. Саня, як її стерти?
А в мене є. Я китайську приблуду купив, я можу. Ось тільки забрав, ще не підключав нікуди.
А діагностика є до неї?
Яка діагностика?
Ну, телефон, програмка.
А надо?
А як ти її з неї? А ну покажи, що тебе є.
Блядь, надо йти в машину.
А в мене теж є. Коротше, фактичні параметри маємо. Тут маємо помилки, а як стерти їх, фіг його знає, чесно скажу. Чому так? На одному Renault показує, як стерти помилки, а на другому Renault не показує, як стерти помилки. Хто знає, куди нам потрібно натиснути, навіть якщо все виділимо, також нічого не буде. Пташечки, також нічого не буде. Я не знаю, що йому тут правильно. Це воно повертає в нас скрізь назад, де ми були. Зараз ми вийдемо.
Панель приладів. Нас цікавить ось CAN M. Тут немає у нас нічого. Давайте спробуємо ось радіо.
На. Підключай зразу.
Ну, секунду. О, що це таке? <laughs> Та я лучше піду своє візьму.
А?
Лучше піду своє візьму.
А давай попробуємо.
Мене лаунж кращий за це. Ну давай попробуємо.
Звідки ти знаєш?
Ось його! Що робить? Language треба нам вибрати. Є наша рідна ненька Україна тут. Є Кацапія.
Курва.
Назад, як це? Оце назад. Скан, оце. А ну давай.
То ним можна просто все скинути і зараз цим скинемо
Оце може бути бачити тільки цей двигуна.
стеклоподйомники. <laughs>
<laughs> В ЕБУ 2, по-моєму, так. Бачиш, що засвітилося, дивися, шухер. Чтення коду.
Ну, світиться воно, звісно.
Ну, диви, бач, тільки те, по-моєму, що це робити далі треба?
Ну, щось там. Аларм, аларм.
Текущие коды. Ухудшается масло двигателя. Поменяй масло, блядь. <laughs>
Поняв? Ти все пише.
Кліп написав, що це.
Вузькоглазі тобі, блядь.
О, посажу ніхуя себе, бач.
Ну, а в тебе таке не пише.
Написав. Ні, там була посажу.
Ай.
Це сильна діагностика.
Це удаляєш?
А шо ж?
Все, стер?
Стереть сделано, бачиш? Галочка засвітилася. Сука. Ну, тільки мотора, я так поняв, бачить і все.
Які?
Тільки мотора. Монітори окей, не повний монітор. Там щось монітор, зажигання, компресії. Коротше, блядь. А, все, нема помилок, бачиш, зелененьким світиться.
А ну напробуй свою. А в тебе по чому була помилка?
Так, заходимо тепер кліпом. Система вприску. Щось там не виходить. Після тієї діагностики. Ти машину спалив. Що ти наробив?
Це не я, це узкоглазі.
Коротше, треба попробувати, що зробити. Запалення вимкнути, увімкнути і зайти в систему вприску. Попробувати. Не, бачиш, ти його обідив.
В смислі, воно після китайців вже нахер надо йому ці твої тошиби.
На. Додому. Попробуємо все спочатку. І що ми маємо? У нас залишилася помилка по тиску кондиціонера і якась там сеть. А помилки по сажовому стерлися. Отже, що можна пробувати запускати. Але зараз ще пошукаємо, може зможу увімкнути паливний насос для прокачки палива. Ну, не той, що в баку, а взагалі попробуємо зараз знайти якусь систему, щоб прогнати нам солярочку.
Так. Пробіг у нас 450. Попробуємо покрутити. Солярочки поки немає. Коротше, крутим, качаємо, поки в нас тут не побіжить солярочка. Там у нас откручено. За третім разом побігла солярочка. Ще й нормально. Набігло. Думаю, зараз запуститься. Єдине що в мене стоїть патрубок ось до турбіни. І далі тут нічого немає. Він може зараз запускатися і глохнути. Як варіант. Спробуємо. От і все. Задовбав. Запускаємо, пробуємо. О, а ну давай ще. Мабуть, він не буде. Буде глохнути. Все, Вась, спасибо. Не хоче він працювати, поки не з'єднаємо повітряний фільтр. Все разом, все разом, все разом. Глохне. Не встановлюйте акумулятор і акумуляторну площадку, доки не встановите ось цей патрубок. Тому що будете знімати назад. Що я зараз буду і робити? Виправив помилку, встановив патрубок, коротше, все зібрав. Має працювати вже він впевнено. Ну, ще нема антифризу. А так, в принципі, запускаємо. Ставимо клему і запускаємо. Де клема наша? Акумулятор ми підзарядили. Сподіваюсь, зараз мене нічого не підведе. Стоп, акумулятор. А чого акумулятор? А? Що там? Там все нормально. Генератор ремонтували. 13,18 вольт. 13 вольт і 2. Запускаємо. Що воно мене лякає? Якимись непонятними ситуаціями. О, курва!
14,2. Нормально. А що таке? До речі. Працює нормально, е? І так, шановні, після певних маніпуляцій пробуємо запускати. Ага. Секундочку. Світиться тільки ключик провірить старт-стоп. Чого його провірити? ТО пробуємо скинути, на заведену скинеться, ні. Чи на заглушену? Бачите, щось не скидається, ТО не хоче. Паскуда. Ну то таке, помилку по генератору перемогли. Працює. Як соловей, е? Не вистачає тут датчика рівня антифризу в бачку у Renault. Дуже не вистачає. Інженери, які мене дивляться, якщо дивляться, візьміть на замітку собі. Форсунки і насос паливний на перевірку не возився. Власник автомобіля відмовився, сказав, вона запускалася нормально все, тому якби повної гарантії на сам двигун не можу дати. По тій причині, що я не знаю, як там працюють форсунки, ллють вони, не ллють вони. Ну така ситуація. Але працює гарно. Файно працює. Так, що було по генератору? Генератор ремонтувався. Там мінялися щотки разом з регулятором напруги. І оце й була проблема, тому що регулятор напруги управляється по каншині. Там має бути свій протокол. А в тому регуляторі, який встановили, був якийсь там неправильний протокол. От така історія. Будьте з цим уважні.
А пічка гріє?
Я звідки знаю? Вона поробила хвилину. Зараз ми ще раз підключимося комп'ютером, подивимося помилки. Свічки на підігрів я вже встановив, роз'єм на кондиціонер я надів. Скинемо ТО, спробуємо і помилки. Перший прогрів двигуна. Ось температура 60 і подивіться, зупиняється, але падає далі. Маса сажі В сажовому фільтрі. Щоб ви розуміли, як тільки я виїхав на вулицю, там було 47 грам сажі. Я думаю, то була не сажа, то було масло. Зараз прогрівається і масло вигоряє. Зараз ми робимо прогрів двигуна, щоб він прогрівся, потім я його залишу в спокої, щоб схолов. От. Ну і ми мусимо зробити регенерацію, напевно, тому що вискакує помилка. Але побачимо. Побачимо, можливо, попрацює, маса сажі впаде і помилка пропаде. Ну, маса сажі, я так думаю, що через те, що там було дуже багато масла у нас у сажовому фільтрі. 2000 оборотів тримаю. Пічка гріє не дуже щось. А з цієї сторони краще гріє. Коротше, прогріваємо, спостерігаємо за результатом. Як бачимо, маса сажі падає. Це дуже добре. Дуже добре. Пішла регенерація сажового, смердить страшно. По-іншому ніяк, тому що автомобіль приїхав з великою втратою палива. Сажовий забитий. Навіть якби його і промили, все рівно після промивки потрібно вмикати регенерацію сажового. Тобто від неї ми нікуди не поділися. Потрібно обов'язково її <coughs> робити. Так що так, хлопці. Процес іде. Провели регенерацію. Ось. Все. І, до речі, бачите, регенерацію робив лаунчом. Лаунч шарить робити регенерацію. Що ж, шановні, ми навіть виїжджаємо на цьому бусику. Їздить. В серпні місяці я його розібрав. От. І тільки зараз, у нас зараз скільки? Грудень місяць, 30 грудня сьогодні у нас. Я на ньому їжджу, а розібрав у серпні місяці. Отакі в нас ремонти. Власники довго думали, робить, не робить. Коротше, і отак воно все затягнулося. Ну, здається, все добре. Сажовий випалили. І наче добренько все. Ще назад?
Двигун у нас наче працює нормально. На одометрі маємо 450 тисяч. От. Ну що ж, нехай їздить, служить і не ламається. І головне, щоб його гляділи. Тому що машина дуже запущена, дуже запущена. Підкрилки протерті, ручник не працює, защита. Коротше, що вам сказати, все дуже запущено, але відремонтували. Все. Нехай їздить і не ламається. Вам дякую за перегляд. Підтримуйте вподобайкою, підпискою, репостом. І вам всього найкращого. Пока. Пройшло близько тижня, як забрали автомобіль, і він приїхав назад із скаргою на те, що в салоні чути гораним маслом. Давай шукати. І знайшли, де біжить масло і попадає на вихлопну систему, випаровується і воняє. Двигунець у нас сухенький, наче все добренько. А масло у нас? Так, дивіться, ось защита сажового, бачите, в маслі. І зараз спробую вам показати, де саме масло. Де саме масло? Як так показати? От там видно, сподіваюся, видно турбіну. Із турбіни тече масло. З холодної частини турбіни. Я коли зніму цього підрамника, бо щоб її зняти, потрібно зняти підрамника, то я вам покажу. Получається негерметична холодна частина турбіни. І з неї біжить масло і капає нам туди. Отака ситуація. Будемо зараз знімати турбінку. А для цього нам необхідно зняти підрамник. Так, відкрутити тут вихлопну, ну, відсунути і знімати потрібно сажовий фільтр. Сажовий, а потім і дістанемося до турбіни. Підрамник необхідно зняти. Йо-майо. Коротше, працюємо. Коротше, майже зняв турбіну. Тут дуже така цікава історія. Дивіться, мембрана ціла, сухенька. Я її ще не доставав. Подивимося, що ми маємо під мембраною. Під мембраною ми маємо отаку какубяку. Какубяку. Хорошо.
Так. Интересно. Тут цей отвір сквозний. Ні. Получається, у нас іде сюдою, якщо перевищує отут розрідження, отут, бо сюдою у нас тягне. Ось. Мембрана притягується і перекриває ось цей отвір. Ну, наче перекриває, але якась вона така грязна в емульсії. Емульсії. Ну, ціленька і м'ягенька. Але, коротше, хлопці, яка історія дуже цікава з цим автомобілем і двигуном. Розбираючи, що я замітив? Ось у нас впуск, тут у нас сапун. Тут у нас є масло. Як на мене, його багато, цього масла. І там бачимо, дивіться, біле емульсію. Чого? Чого вона там? Хір його знає, не можу сказати. Коротше, ну, маємо таку фігню. Масла, як на мене, багато. Так. Це в нас вход на турбіну. Це в нас вихід з турбіни. Отак воно стоїть. Ось тут стоїть воно. І ще я замітив, що в нас отут є масло. Курва. Ось. Таке йде воно. Бачите? І далі, якщо подивитись на турбіну також з цієї сторони, видно, що оте масло з тієї пластмаски отак стікає по цій херні і йде донизу. Можливо, вам буде видно. Видно, що там мокре, і на такому квадратику там висить капелька масла. Бачите? Видно. Запотівання гарне. Знявши сажевий фільтр, нам стало гарно видно турбінку. Бачимо ми цю каплю, ось вона гарно висить. Бачимо каплю на вході в турбіну. Там, в принципі, такої кількості масла, як я вам казав, не має бути. І запотівання турбіни ось спереді, тут нема нічого. Я думав, можливо, воно ще й так і є, я не знаю, що турбіна пускає ось по цьому стику.
Ось тут. О. Між оцим і цим. Тут має бути резинове кільце, і думав, вона тут пускає. Може і пускає, може і ні, я не знаю. Ну мені здається, що воно стікає з цієї сторони, і це воно тут збирається. Така моя думка. Що робити, хлопці, горобці, випили по стопці, а дівчата таракани випили по два стакани, а? Ситуація цікавенька. Получається, даром все розібрав чи не даром? Що робити з цією турбінкою? Бо зараз можна відправити її там, де її ремонтували. Вони скажуть, тут все добре. Втратимо час, кошти на доставку, відправку, хер його знає. А може там і підтікає, а вони можуть також сказати, що все добре. Коротше, ситуація цікава. Цікава ситуація. Ну, у мене є думка, що потрібно зняти масловідділювач і його замінити. Отак. Турбіну не знімати. Така моя думка, не знаю. Зараз будемо радитись, що робити, але така думка в мене. Щоб нічого не фантазувати, не вигадувати, замовили новий масловідділювач. Він йде там в комплекті з прокладочками з усім. Встановлюємо і перевіряємо. Все в зборі. Все зібрав. Працює наче нормальненько. Що там у нас? Нічого не видно. Там картерних газів зовсім трішки. Зараз ми це перевіримо. Яка кількість картерних газів у нас на холостому ходу. Там у нас все відкрито. Погляньте. Тепер там необхідно закрити, скільки буде. Так, там ми перекрили, надіваємо. Дивіться. От така кількість повних картерних газів. Ну, Славік, відкривай. Закривай. 10 кубиків, це прекрасно. Просто прекрасно. І тримається стабільно все. Все, дякую, Славік. Ну що ж, я думаю, ми тут усе вирішили. Грішимо на забиту ВКГ. Масловідділювач забитий. Як бачимо, по картерних газах тут усе добре. Все. Тепер залишається лише перевіряти, їздити і дивитися, що буде далі. Все. Знову вам до побачення. До зустрічі. Ну, якщо щось не так, то ми знову зустрінемося в продовженні цього відео. Все, пока.